Дослідження Святого Письма, том четвертий. Битва Армагеддону. Передмова автора. Перше видання цього тому опубліковано в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Він стосується заключної епохи Євангельського віку, тобто перехідної пори між цим віком і новою епохою, періоду, який приносить світу дивовижні благословення, які, в свою чергу, через непідготовленість сердець все більше і більше стають причиною тертя, незадоволення, клопотів. Коли б благословення останніх сорока трьох років продовжували зростати на теперішньому рівні, то незадоволення людства зростало б схожим чином. І мета Бога – встановлення царства Месії і благословення людства через нього – зазнало б невдачі. Отже, Бог дозволяє, щоб світанок тисячоліття приходив на світ поступово. В міру того, як люди прокидаються від колишнього заціпеніння, вони не зважають на Господа і не визнають Його милості, з якою пов'язані теперішні і прийдешні благословення. Ми підрахували, що ці сорок три роки принесли людству в тисячу раз більше багатств, ніж створено протягом попередніх шести тисяч років. Покращені умови людей, які замешкують цивілізовані землі, скорочення годин праці і тому подібне, поступаються місцем більшому знанню і незадоволенню, яке його супроводжує. Все це погоджується з Господнім свідченням про цей час. Змальовуючи наші дні в пророцтві Даниїла, Господь говорить: «Багато буде бігати сюди і туди, і так побільшає знання». Переклад короля Якова. Розумні зрозуміють. І буде час утиску, якого не було від існування люду аж дотепер. Книга Даниїла, дванадцятий розділ, з першого по четвертий та десятий вірші. Іншими словами, зростаюче знання є відповідальне за зростаюче невдоволення і страх, приносячи з собою на весь світ Армагеддон, тобто День Божого гніву. В теперішній жахливій війні бачимо, як великі народи бояться процвітання один одного, хоча всі вони стали казково багатими, однак виявляють більше незадоволення, ніж будь-коли досі, і більший страх, що трапиться річ, яка перешкодить їхньому збагаченню і поверне ріки достатку до пристані конкурента.
В своїй взаємній боязні вони постановили, що має бути війна, і теперішній час обрано за найбільш сприятливу нагоду, перш ніж слабосильний стане надто дужим. Скрізь виявляється той самий дух – невдячність до того, що є сьогодні, і до того, що було в минулому, а також страх перед майбутнім і самолюбство, яке дуже мало оглядається на золоте правило. Конфлікт між капіталом та працею існує саме в цьому напрямку, і треба сподіватися, що згадані речі швидко прямуватимуть від поганого до ще гіршого. Згідно авторитетних джерел, борги воюючих народів нараховують суму п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, суму, яка ніколи не може бути сплачена золотом. Кожному відомо, що немає стільки золота, щоб сплатити відсотки від боргу світу. Це свідчить про банкрутство, коли тільки закінчиться війна і випуск облігацій перестане забезпечувати грошову сплату відсотків по інших видах облігацій. Отже, народи падають у провалля банкрутства. Проте з ними стається те, що стається з кожною людською істотою, якій доводилось падати. Відчуття не є такі вже й погані, доки все не закінчиться знепритомнюючим струсом. Очевидно, що війна не зупиниться ні від недостатку тих, хто стріляє, ні від недостатку тих, в кого стріляють, але від недостатку провізії або внаслідок фінансового виснаження. На думку автора, трапиться власне останнє. Королі, політичні і фінансові, та їхні радники вже є у великому заклопотанні, що їм робити після війни, щоб запобігти всесвітній революції всіх незадоволених. двадцять мільйонів чоловіків, які сьогодні є під зброєю, потребуватимуть зайнятості. Припустимо, що одна четверта з них залишиться у війську. Але що робити з позосталими? Ось питання, яке ставить у безвихідь багатьох розумних людей цього світу. Сьогодні світ обходиться без них і виробляє при цьому величезну кількість військового спорядження та боєприпасів. Очевидно, що він може зовсім обійтися без цих двадцяти мільйонів чоловіків. Зневажливі в своєму ставленні до людського життя, вони в тій чи іншій мірі будуть становити загрозу в кожній землі. Британці чинять приготування, щоб спонукати цей надлишок людей стати фермерами в Канаді та Австралії. Інші народи, без сумніву, йтимуть схожим шляхом, наскільки це можливо для них. Але всі вони свідомі того, що аби впоратися з ситуацією, вони матимуть повні руки клопотів.
Біблія звертає увагу, що близько цього часу номінальні церковні системи світу знову піднімуться до надзвичайно високого становища в своїх стосунках з цивільними владами. Ми без труднощів зауважуємо основу для цього. Всі царства, ослаблені фінансово, усвідомлять потребу міцно тримати в руках громадськість і запобігти будь-чому на зразок соціалізму та анархії. Звичайно, вони сподіватимуться підтримки з боку великих релігійних інституцій, званих церквами, щоб залякати людей майбутніми катуваннями і в загальному не дозволити державному кораблю перекинутися. Церкви також виявлять готовність і зрадіють можливості скористатися з такої нагоди. Вони вже згортаються докупи, мов сувій. Католицизм з одного боку і протестантизм з іншого. Ворожі і споріднені одночасно. Кожна сторона об'єднана та з'єднана на федеральній основі настільки, наскільки це можливо. Однак Біблія стверджує, що це панування, як цариці, буде коротким, і падіння Вавилону буде приголомшливим, мов великий жорновий камінь, кинутий в море. Під час короткочасного панування цієї так званої цариці світ опиниться в дуже натягнутих відносинах в стосунку до будь-якого представлення правди. Той, хто буде знайдений лояльним до Бога та його принципу, безперечно зазнає від цього терпінь. Під час падіння Вавилону сильні цього світу, фінансові та політичні князі та королі стоятимуть здалека, намагаючись бути вільними від надто тісних зв'язків з ним, хоча вони голосно лементуватимуть над його знищенням, розуміючи, що воно провіщає їхнє власне знищення. Після цього дуже швидко надійде повне повалення і знищення теперішніх поганських урядів, символічно представлене в Біблії як велика пожежа, що поглине цілу землю, всі релігійні, суспільні, політичні та фінансові інституції. Враховуючи, що цей том був написаний двадцять років тому, ніхто не повинен дивуватися, знаходячи, що деякі його твердження, хоч початково разюче міцні, сьогодні не виправдують себе перед лицем повної правди. Наприклад, за останні двадцять років багатство світу у великій мірі намножилося. Об'єднання капіталу значно зросли своїм рівнем капіталізації, а також своєю силою та впливом. Підраховано, що за останні чотири роки капітал Сполучених Штатів збільшився зі швидкістю десять мільярдів доларів за рік.
В цьому томі вказувалося, що хоча всі трести приносять більше користі, аніж шкоди, однак ці велетні, породжені жадібністю і збудовані на егоїзмі, остаточно стануть лихом і небезпекою для людей та їхніх інтересів. Ми досягли цього часу, і багато хто усвідомлює, що небезпека є спрямоване власне проти нас. Нічого злого не може трапитися, доки техніка працює добре і перебуває під контролем. Та коли прийде мить, що інтереси менеджерів та капіталістів стануть протилежними інтересам найманих робітників та громадськості, тоді будьте насторожі. Пам'ятайте натхненне слово, згідно котрого це має бути час горя, якого не було відколи існує народ. Ми радіємо, що в цьому часі горя людська скрута буде Господньою нагодою. Він чекає, щоб виявити ласкавість. Він прагне злити на людство благословення міленійного царства протягом тисячі років, щоб підняти людство зі стану гріху та смерті назад до образу та подоби Бога. Господь знав заздалегідь, що люди повинні насамперед мати випробування. Він вже виявив це тим, котрі мають видющі очі, даючи їм більше сорока років пори світанку. Однак замість принести благословення та щастя для світу, ці роки приносять щораз більше незадоволення. Господь дозволить людям чинити все, що їм заманеться, ради здійснення їхніх власних планів та задумів. Він також дасть можливість виявити даремність всіх цих задумів. І ніщо інше, окрім божественного втручання, не врятує їх від краху всієї громадської будівлі. Справді, він дозволить на цю руїну, а наступно реорганізує людство під правлінням Месії, бо він обіцяє, що його царство буде бажанням всіх народів. Книга пророка Огія, другий розділ, сьомий вірш, переклад Куліша. Ваш слуга в Господі Чарльз Тейс Рассел, Бруклін, Нью-Йорк, перше жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.